Безпровідний мікроскоп exfo fip-435b модель. Модель з Wi-Fi. Ми підконектились телефоном по Wi-Fi до мікроскопа. Поставили застосунок. Це в мене iPhone, але так само є на Android застосунок. Наділи відповідну насадочку. Тут у нас під зелені конектора 2,5 мм універсальні. Дивимося, щоб було риски співпадали. І натискаємо. Автофокус іде. От є трішки бруду. Зараз чи пройде, чи ні. От він червоним показав бруд. І не пропустив. Нам треба взяти, почистити. Почистили конектор. І знову його переміряємо. О, чистенький конектор. Як гарно виглядає. Все, в зеленій зоні. Пас. Тест пройшов. Зелененьким світиться. Ось такі в продажі є
Скажи, які насадки.
мікроскопи. Насадки будуть під замовлення, бо насадка тільки тут в наявності до цього мікроскопа тільки під універсальні 2,5 мм зелені АПЦ, тобто це FC, SC АПЦ, і є ще для перевірки UPC адаптерів, але LC, тобто SFP-шки перевіряти. Тобто в даному комплекті тільки два адаптери, але можливо дозамовити окремо. Якось так.